Як французькі подружжя в козаки посвятили Жан-Франсуа та Клод Клостри, відвідавши славетні місця Черкащини, вирішили стати козаками. Французів настільки вразила природа та історія козацького краю, що вони також захотіли поповнити лави борців за свободу. Як це було, бачив Віталій Аністратенко.
En prêtant serment aux Cosaques devant mes camarades,
Складаючи присягу козака перед своїми товаришами та Всевишнім, клянусь підтримувати волелюбний український народ та землю їх пращурів, їхню свободу та незалежність, шанувати звичаї та традиції козацтва. Присягаю, що я буду жити по людських та божих законах на священній землі.
je jure vivre selon les lois du peuple et du Dieu sur la terre sacrée.
Французьке подружжя Клостерів складає присягу в козаки. Він фотограф-мандрівник, а вона його віддана дружина. Минулого року Жан-Франсуа відвідав Черкащину та впродовж мандрівки робив чорно-білі світлини. Цьогоріч фотохудожник знову відвідав славетні місця козацького краю, зокрема привіз свої роботи до Черкас.
Так, по правому плечу у нас традиція такі. Поцілуй, поцілуй.
Culture ukrainienne qui nous
Надзвичайно є цікавою українська культура через те, що нам вдалося цього разу відвідати маленькі села та містечка, не тільки дізнатися про життя у великих містах, а й в маленьких. Для мене це дуже дивовижно.
ukrainien dans sa vraie nature.
Проводить обряд посвяти крайовий отаман Микола Петренко. Каже, досі серед його козаків французів не було. Вражений, що іноземці цікавляться історією та закохуються в Черкащину.
Подія не така нестандартна сьогодні, тому що у нас на Черкащині в гостях відомий журналіст, фотограф, який, так сказати, виставки робить в Європі, по світу. І в тому числі в минулому році невеличка виставка була в художньому музеї Черкащини. О, він ну, закохався в Черкащину.
Козаки-французи вже завтра їхатимуть на батьківщину. Жан-Франсуа навмисно забув дві фотороботи у художньому музеї Черкас, щоб знову сюди повернутися. Віталій Аністратенко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
А в Холодноярському лісі посвятили в козаки тридцятьох черкащан. До краю, який в різний час був прихистком поборників незалежної України, вже вкотре приїздять нащадки вільних. Разом з прасинами Івана Сірка вони створили перший сучасний полк козаків-характерників.
Це перший козацький полк, який організовується і буде, значить, учасником воєнних дій на Сході. Реабілітаційний центр, це буде теж в Черкасах. Я представляю, значить, тут ми приймаємо тридцять козаків, посвято їх, приймаємо їх почесні козаки нашого полку. Якщо козак не приймав посвяту, він не був козаком.
Він не рахувався козаком. Як він мав посвяту прийняв від цього шановного товариства, тоді він ставав козаком. А таким він козаком не був. Він був там джурою, якщо вчився там питання. А коли він прийняв присягу, то вже почесний козак, він вже рахувався козаком і навіть мав власного джуру.
Особисто для мене це епіцентр козацтва, пуп України, скажімо так, і ну, де ще, якщо не на дубі Залізняка.
Під його кроною відпочивали Богдан Хмельницький, Северин Наливайко, Тарас Шевченка. Тисячастолітній дуб Залізняка в урочищі Холодний Яр Чигиринщини входить до ста природних чудес України. Цей релікт ледь можуть охопити шість осіб. Сім разів у дерево влучала блискавиця, утім воно вистояло через свій поважний вік. Дуб потребує особливого догляду, йому обрізають сухі гілки, підживлюють коріння, а тричі на рік обробляють стовбур та листя спеціальним розчином проти шкідників.
Ми це проводимо вже більше десяти років, завдячуючи порадам спочатку науковців із Польщі до нас приїхали, згодом вже, тому що, на превеликий жаль, фахівців по догляду за такими віковими деревами в Україні немає.
Ну а ми розповіли все, що